Так, Jacobs, той самий Jacobs, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Теж заварювати можна як хочеш, звичайно, звісно. Угу. Ну, до дві тисячі двадцять шостого року, да, а коли посмажено. Так, ну коротше, логіка яка? Якщо ми не бачимо дати виробництва, то дата виробництва — це тоді, коли компанія вийшла на ринок, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. От, ну, але написано, що до одинадцятого місяця двадцять шостого року вона пригодна, але чомусь дату обсмажки вирішили не вказувати. Да й не треба, блін, тут Jacobs Gold. Багатий, гармонічний. Ну що, окей, окей, скуштуємо. О, ах, хорошо. Так, ну, віддати належне. Тіло тут краще, ніж в попередніх двох. Вона більш е, е, щільна. Але від цього і смак дуже сильно залишається на язиці. <laughs> І важко розмовляти просто. Що ж, поки це все не, не то, що прям огидно, але просто не смачно. Пити можна, хтось таке, напевно, п'є спокійно, але це не смачно. Але тут якби і запроси у нас вже трошки інші.